Польща відреагувала на атаку РФ по Україні вранці 7 лютого. Зокрема, міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш заявив, що Росія змогла компенсувати втрати, яких зазнала на початку війни, тому треба готуватися до гіршого сценарію.
Росія компенсувала втрати, які зазнала на початку війни, а це було 2 роки тому. Вона перевела своє виробництво на військовий лад. У неї є союзники, такі як Північна Корея, які постачають їй велику кількість боєприпасів.
Росія проводить масовану атаку і вона готова до неї. Він також додав, під час атак на Україну більшість ракет летить у бік Польщі і наголосив, що треба бути готовим до будь-якого сценарію, у тому числі гіршого, у будь-який час.
Станом на сьогодні, сьогоднішнього ранку, всі системи безпеки в Польщі приведені в повну бойову готовність.
Крім того, на питання, чи можливий ракетний удар Росії по Польщі чи наземний наступ у найближчі місяці, міністр зазначив, що це готовність, яка має бути в нас і про яку ми повинні постійно пам'ятати. Як повідомили у повітряних силах, російські ракети, маневруючи, не долетіли лише 50 кілометрів до кордону з Польщею. Тому Польща задіяла військові протоколи захисту неба і підняла свою та союзницьку авіацію. За підрахунками окремих ЗМІ, на ранкову масовану атаку по мирних містах України Росія витратила 420 мільйонів доларів. Більшість ракет збили українські сили ППО. Тим часом скандальний заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв продовжує погрожувати ядерним кийком країнам НАТО та Європи. У Телеграм він заявив, що європейським лідерам варто боятися російських ракет зі спеціальними боєголовками та апокаліпсису.
Відповідь буде асиметричною. Для захисту територіальної цілісності нашої країни буде використано балістичні та крилаті ракети зі спеціальними боєголовками. Про це йдеться у наших доктринальних військових документах і добре відомо всім.
І це, за словами Медведєва, і є той самий горезвісний апокаліпсис і кінець усьому, додав він. Однак, незважаючи на історичні погрози країнам НАТО та Європі, Росія сама голосно волає про перепочинок на фронті, заявляє радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.